Вже кілька ночей поспіль Росія тероризує українські міста масованими комбінованими атаками, випускаючи щоночі понад 300 безпілотників та десятки балістичних ракет. І це на тлі нібито переговорів про досягнення якогось мирного меморандуму. Як на це реагують в Білому домі? Чим зумовлена така зміна тактики російського диктатора? Першим на російські удари відреагував спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Він виклав фото Києва і підписав, що ці вбивства мають припинитися.
Це Київ. Невибіркові вбивства жінок і дітей вночі в їхніх домівках є явним порушенням Женевських мирних протоколів 1977 року, покликаних захищати невинних людей. Ці напади є ганебними. Припиніть вбивства, негайно припиніть вогонь.
Втім, чому він не уточнив, що саме Росія має припинити вогонь, що це Кремль обстрілює українські міста? Згодом на ці атаки відреагував і сам Трамп. Президент США заявив про невдоволення останніми масованими обстрілами Росією українських міст і написав у своїй мережі, що його російський колега Владімір Путін збожеволів. А ще вкотре похвалився своїми гарними стосунками з Путіним. Але зараз, за словами американського президента, з ним щось трапилось.
Він просто збожеволів. Він безпідставно вбиває багато людей, і я говорю не тільки про солдатів. Ракети і безпілотники обстрілюють міста в Україні без жодної на те причини. Я завжди говорив, що він хоче всю Україну, а не тільки її частину, і, можливо, це виявляється правдою, але якщо він це зробить, це призведе до падіння Росії.
Тут виникає логічне питання: то де ж обіцяні санкції? Тобто, якщо Трамп бачить, що Путін, як він пише, збожеволів, що він хоче всю Україну, то чому не почати вже його зупиняти мовою сили? На думку голови аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олега Рибачука, ці заяви Трампа не означають, що в нього відкрились очі. І, ймовірніше за все, реальної відповіді від нього очікувати не варто.
Йому політично потрібно реагувати. Ну, тому що те, що відбувається, має широкий резонанс серед його виборців, серед політиків, зокрема і європейських політиків, про що ви сказали. Але все-таки він більше уваги приділяє тарифам. От з тарифами ми чуємо там, оголосив ультиматум європейцям, переніс на місяць ультиматум європейцям, китайцям оголосив ультиматум про тарифи, там переніс на 3 місяці. От там він чимось займається, але там хоч якісь є дії, якісь часи і терміни. А тут у нас з вами продовжується оце кругооберти настроїв Трампа.
Водночас, на думку експерта, всі ці заяви Трампа щодо того, що Путін збожеволів і йому час схаменутися, жодним чином не хвилюють диктатора. Тому він знає, що може продовжувати свої безжальні атаки по українських містах.
Я думаю, що росіяни вже давно перестали реагувати на Соціальні заклики там Трампа, на його знаки оклику і на його кепслог, яким він закликає або просить, або вимагає чогось від Росії. На такі речі Росія не реагує.
Але певні заклики в Білому домі ми все ж таки бачимо. От, наприклад, член Палати представників, поміркований республіканець Дон Бейкон після масованих обстрілів Росією України запропонував інший підхід. Він заявив, що США та союзники повинні озброїти Україну до зубів, ввести максимальні санкції проти Росії та конфіскувати 300 мільярдів доларів російських активів за кордоном.
Настав час для чесності. Мирні переговори не мають жодного впливу на Путіна. Його мета – домінувати над Україною, і він не зупиниться, доки не зрозуміє, що не може перемогти.
Зокрема, нагадаю, що сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив днями, що якщо Путін і надалі імітуватиме готовність до мирного процесу у війні проти України, терпінню Вашингтона прийде кінець. І США запровадять масштабні санкції проти Росії і 500% мит для країн, які купують російський газ, нафту та уран. На думку експерта, поки в цьому законопроєкті є один важливий нюанс.
Ну, основні покупці російських енергоресурсів – це дві країни, які дуже важливі для Сполучених Штатів. Якщо Китай вони ще вважають основним ворогом, то навколо Індії вони там витанцьовують, вони хочуть ну, прибрати Індію з сфери російського впливу, а ці країни основні вигодонадобувачі, як кажуть співучі українською мовою, закупівлі енергоресурсів. І тому це рішення політичне має приймати Білий дім. А Білий дім поки що не демонструє бажання. Я не знаю, як вони з цієї ситуації вийдуть, бо самі санкції – це добре, але ті, хто попадають під основний удар санкцій, це дві надзвичайно важливі для Сполучених Штатів країни, і уявити собі там ще 500% тарифів на всю продукцію, яку вони там імпортують, дуже складно. Це навіть найбільша сума тарифної загрози, яка зараз існує в реальності у стосунках Сполучених Штатів з країнами. Уявити, що це буде з Китаєм і з Індією, складно.
Водночас, наголосив експерт, наші європейські партнери також мають важливий важіль впливу на Кремль, і це заморожені російські активи.
І це виключно європейське рішення, не просто арештувати ці активи, а забрати ці активи у Росії і використовувати офіційно, легально ці активи для закупівлі зброї і допомоги Україні. На це б Росія миттєво б зреагувала, бо Росія Кожен раз, коли мова йде про реальну перспективу вже не просто арешту, бо арешт це тимчасово, а конфіскації цих активів, то Кремль реагує болюче. І от європейці мали б сконцентруватися на цьому, а також на тому, про що, напевне, що запропонувала українська сторона, щоб Міністерство оборони України, наш військовий бюджет став частиною оборонного бюджету Європейського Союзу з наступного року. Ну, це дуже цікава ідея, тому що вона прагматично реалізована, бо наш військово-промисловий комплекс і наші збройні сили, вони органічно є частиною і вони вже сумісні з європейськими вимогами. Наша зброя по багатьом параметрам навіть має вищі стандарти, бо вона пройшла випробування на полі бою. І така можливість інтегрувати наш бюджет Міністерства оборони дозволила б вирішити багато проблем.
До речі, щодо рішучості європейських партнерів. Тут важливо додати, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вже заявив, що Німеччина, Велика Британія, Франція та США зняли обмеження на далекобійність зброї, поставленої Україні. Тобто зняття обмежень означає, що Україна може оборонятися, завдаючи ударів по військових позиціях у Росії. Також він додав, що раніше цього не відбувалося, а винятки були рідкісними. На які ще рішучі кроки наважаться наші партнери, будемо спостерігати далі. А ви своїми думками діліться, як завжди, у коментарях під цим випуском.